Скелі Довбуша – це одне з моїх найулюбленіших місць в Україні. Я вже тут була багато разів і дуже хочу якомога більше людей познайомитись з цим місцем. Ми приїхали трохи раніше запланованого часу, і в нас є 30 хвилин до зустрічі з нашим гідом. Тому трохи полазили самостійно по ущелинам. Ці скелі Довбуша знаходяться в районі села Бубнище, але не варто плутати скелі Довбуша зі стежкою Довбуша, що в Яремчі, бо то зовсім інша місцевість. Почалася екскурсія. Наш екскурсовод Іванна запропонувала нам цього разу піти довшим маршрутом. І це було нереально гарно, скільки краси ми побачили. Враження складно передати словами, на це потрібно поглянути, осягнути, усвідомити і охопити цю реальність усіма органами чуттів. Підійшовши ближе до скель, ти відчуваєш себе маленькою мурахою. Час від часу ми бачили альпіністів, які висіли на цих скелях. Як їм там не страшно? Тут вражає все. Територія цього кам'яного царства дуже велика. Ми йшли по маршруту і відчували себе за межами реального світу. Наш гід Іванна розповідала купу цікавої інформації про ці скелі. Ми слухали її розповіді і паралельно були просто в захваті від краси, яка нас оточувала. Ми петляли по стежці, інколи потрібно було переступати через брили, але попереду на нас чекав прохід через вузьку ущелину. Нам здавалося, що ми знаходимося в декораціях до якогось фантастичного фільму. Здається, що ти потрапив в неймовірний світ, який існує незалежно від усього. Неодноразово скелі Довбуша відвідував Іван Франко та навіть присвятив унікальній пам'ятці низку поезій. Тут з кожним кроком ці скелі відкриваються для нас з іншого фантастичного ракурсу. Ти не встиг роздивитися одне, як відразу в полі зору потрапляє ще більш неймовірний пейзаж. А яка тут атмосфера? До речі, скелі Довбуша вважається дуже потужним місцем сили, і з цим фактом не посперечаєшся, бо це відчувається кожною клітиною твого тіла і свідомості. Як стверджують історики, в цій місцевості було в тому числі і древнє сакральне городище. Ідемо проходити через вузьку ущелину. Це місце часто називають чистилищем. Кажуть, що пройшовши крізь неї, можна очистити всі гріхи. Це, звісно, за бажанням, хто не хотів, повернулися назад. Все глибше протискуючись у вузькій тріщині, ми дійшли до точки неповернення. Це був іспит на витривалість, це була боротьба з фобіями. Проходячи крізь ущелину, ми ніби залишили все позаду. Рухатися можна було тільки боком і сплюсненим корпусом. При цьому в деяких місцях потрібно високо піднімати ногу. Ніякої свободи руху, простір обмежений до мінімуму. Чіплятися нема за що. Стіни відшліфовані до блиску, чи то природою, чи то тілами туристів.
Хто йшов попереду, подавав руку наступному. В такі моменти хочеться покинути весь пройдений шлях і повернутися назад. Але чи віра в себе, чи підтримка друзів і нашого екскурсовода не дає зробити крок назад. Зібравши всю свою рішучість, ти просто робиш крок вперед і потім ще один. І ти це зробив. Коли ми вийшли з ущелини, на нас чекав майже вертикальний підйом вверх. Ми в прямому сенсі дерлися по камінням. Це чергова перемога над своїми страхами і слабкістю. Дивовижне місце, незабутні відчуття і враження. Тут повинен побувати кожен. Повертаємося до центральної частини скель і будемо підніматися наверх. До речі, в центральній частині комплексу у стінах скель вирубано декілька печер невеликого розміру. Це місце відоме не тільки як пам'ятка природи, але й як важливий історичний об'єкт. Печерні приміщення мають всі ознаки перебування людей: чіткі геометричні форми, правильні пропорції, рівні поверхні вертикальних стін, прямокутність та обробка стін. Тепер по видовбаним в камені сходах піднімаємось наверх. Наша Іванка продовжувала нам розповідати про різні цікаві моменти, пов'язані з цим місцем, а ми слухали її, вникаючи в кожне слово. Піднявшись на скелі, ти відчуваєш простір навколо себе всім своїм тілом. Від висоти паморочиться в голові, а від фантастичних краєвидів просто перехоплює подих. Тут зверху реально дуже небезпечно, тому слід бути дуже обережним і контролювати кожен свій крок. Але враження складно передати словами. На це потрібно поглянути, осягнути, усвідомити та охопити цю реальність усіма органами чуттів. Хотілося сидіти і вдивлятися в неймовірну природу Карпат, роздивитися кожну скелю і ущелину, і просто насолодитися цим простором. Але час швидко пролетів, і нам вже пора повертатися в готель. Спускаємося, прощаємося і дуже дякуємо нашому екскурсоводу Іванні і обіцяємо повернутися.